Всім вітання і продовження по заслонці вихлопа. Значить, все тут ми повичищали. Е, заломлені були, були болти, повисвердлювали їх, різьбу не нарізали. Е, просто на чотири нові болтики підуть з гаєчками, на фіксатор різьби, все заробиться. Значить, по цій шестерні вийшло. Вона у нас от вилетіла повністю. Це було в попередньому відео. Значить, замовив ось ремкомплект. Шестерня і півмісяць. Е, наскільки я поняв, що півмісяць тут треба, значить, вирізати ось цей і приклеювати цей. Бо питали за клей, значить, клеїти можна. Ось цю всю фігню разом не, не роблять. Ремкомплект, який йде в такому плані. От, от вона прийшла посилочка, пакетик. Все, кому треба буде, я можу скинути реквізити. Що до чого. Ну, коротше, понятно. Е, значить, продовжуємо. Ставимо шестерню, зараз підмастимо чуть-чуть вал цей і поставимо шестерню на місце. Скріплюємо, далі буде ще. І от типа така фігня получилась. Ось такі болтики на чотири з пришайбами, гаєчки, шайби. І на червоний фіксатор різьби, ну, для того, щоб не відкручувалося на всякий випадок. Це лишнє болгарочкою зараз обріжемо. Типа, і от получается у нас вся така ерунда. Тут все почистили оці, бо тут не окисляється. Тут ще треба помастити термопастою. Ну, на всякий випадок, щоб не окислялося алюміній, якщо вдасться. Ці болтики всі нержавіючні, оці, щоб не нагрівалося від вихлопної. І тут стоять такі вон, втулочки такі збоку, типа термостойкі, щоб охолоджувався двигунчик і не нагрівався від температури. Ну, от такого плана. Зробили ми повністю. Зремонтували заслінку. Ремкомплект, ремкомплект коштує п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Ну, плюс болтики гривень п'ятдесят, там тридцять-сорок такого плана. І, ну, плюс пересилка там вісімдесят сто гривень, як де. Коротше, вийшло, ну, хай буде гривень сімсот максимум. Стоїть замінити от шестерні оці всі. Беушна заслінка, треба брати вже її повністю з трубою, типу, всю ерундою.
Десь дві тисячі вісімсот, ну, в інтернеті бачив. Не знаю, в якому стані, в такому десь так, приблизно.